Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій канал, ставити уподобайки, коментувати. Я професор Петро Масляк. Сьогодні ми з вами поговоримо про принципи, основні принципи деградації імперії на основному прикладі деградації Московської імперії. Так ось, занепад, як показує історія з географією, занепад із імперій – це занепад їх правителів, так скажемо. Ну, якщо брати Московію, то це занепад Путіна і його оточення. Ну, подивіться, як він деградував, та й фізично, і в всіх інших сенсах. Від польотів зі стерхами, про що вже майже всі забули, ну, до калової валізи. Ну, уявіть собі, <laughs> протягом 20, навіть менше років, яка грандіозна деградація відбулася цієї особи. Отже, ще раз нагадаю, що якщо подивитися на історію з географією, так би мовити, всіх імперій, ну, найвідоміших, ну, хоча б Римської імперії, то це історія занепаду їхня, це історія деградації їхніх лідерів. Не є винятком, звичайно, і нинішня Московія. Якщо Путін починав як мачо, і про це всі писали, на коні з оголеним торсом, жінки просто мліють, дивлячись на це диво. Так. Отже, він мачо, молодий, здоровий, впевнений в собі лідер, а Московія отримує одну за одною перемоги на всіх фронтах, від економічних і дипломатичних до військових і спортивних. То нині ж ситуація кардинально змінилася. Московське керівництво, це нині станом на грудень 2022 року, це зібрання напівбожевільних старців, <clears throat> На кшталт Брежнівського політбюро. Я, як старий совок, все це дуже добре пам'ятаю, при мені все це відбувалося. Отже, це типа Брежнівського політбюро останніх років існування совка. Так, з абсолютно непотрібним нікому нападом на Афганістан, що прискорило розпад цієї країни, імперії зла і країни дурнів. Далі, збиттям південно-корейського Боїнга, теж <laughs> нікому не потрібне, тільки там щось в голові, я думаю, переклинуло. Ну і так далі. Історія з географією повторюється, тільки замість Брежнєва нині в цій недоділаній в лапках імперії зла й країні дурнів, скорочений варіант Радянського Союзу, замість Брежнєва Путін, замість південно-корейського Боїнга Боїнг малагасійський, а замість Афганістану Україна. Так. Це все, як на мене, за цієї влади, як кажуть, розрулитися, розкермуватися не зможе, не може, так як і в совку це все було. Прихід тільки до влади в Московії нового Горбачова призведе до виводу військ з України і, відповідно, всіх наступних реаліїв розпаду цієї імперії зла і країни дурнів. Але, як показують знову ж таки і Римська імперія, і Московська імперія у формі Радянського Союзу, ну і нинішня Московія, цей шлях не є простим і швидким. Так. І тому нам треба готуватися до доволі, ну, в крайньому разі, протягом декількох років ці всі зміни будуть відбуватися. Хоча ми ж констатуємо той факт, що нині події прискорюються в 21 столітті. Тому можна чекати сюрпризів. Всім українцям в Україні і в світі здоров'я і удачі і нашої перемоги над цими загарбниками, окупантами, московитами, андрофагами. Якнайшвидшої перемоги.